У художньому музеї області відкрили виставку робіт Миколи Мамчура.
Мені в квітні місяці минуло 70 років. От. І я вирішив зробити виставку таку трошки в ретроспективі, не тільки нові роботи, але й старі. Я приготував для цієї виставки 90 картин, але зал невеликий, не помістилось. Помістилось трошки більше половини. Тут є вон то, що ми зараз переживаємо. Бомбосховище, війна і перемога. Війну малювати не дуже хочеться, але, мабуть, то, що ми всі переживаємо, треба якось це фіксувати на холстах, щоб потім люди знали.
На виставку прийшла одеситка Тетяна Бурлака. Жінка поділилася своїми враженнями від картин, на яких зображені бомбосховища.
Це страшні враження, тому що, не знаю, може, у вас тут не так відчувається, а ми з того регіону, де більше тривог, і тому це дуже страшно. Про це відчуття страшні. І дійсно передає точно так тривогу, як в очах людей я бачу.
Виставку організували працівники обласного художнього музею. На ній представили 58 робіт, розповіла заступниця директора музею Ольга Ваврик. Софія Перчишин, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.